Привіт, батьки! Напевно, кожен із вас хотів би, щоб у його дитини було стратегічне мислення. Але якщо ви дасте дитині у 5 років вперше шахи, до цього на очі не бачачи інших спрощених ігор, то у дитини буде шок. Тобто до стратегічних ігор потрібно підходити поступово, спочатку грати в якісь легкі ігри. І в даному відео я розкажу про 4 гри, які ми вже попробували зіграти з дитиною, які дуже моїй дитині і нам, дорослим, сподобались. Ми грали у них вже з друзями, з бабусею, з дідусем. І тепер жоден вечір не обходиться без однієї із цих ігор. Правила тут прості, а захоплення максимальне. Тож розказую про першу гру, яка називається «Хованки з вовком». Що ми маємо? Ось таке ігрове поле, де є доріжка та вовк, який спить. Ось. Ми маємо таких персонажів, вибираємо собі по кольору. Наприклад, я буду грати синіми, Стефанія буде грати жовтими. Всіх цих персонажів ми виставляємо на старт. Наприклад, подружка буде грати червоними і друг буде грати зеленими. Всіх персонажів ми поставили на старт і далі ми кидаємо кубик. Скільки випадає ходів, таким на стільки кроків і маємо походити. За пеньком може сховатися кожен. А от уже за, наприклад, ось цим, там де ящірка, може сховатися тільки ящірка, а зайчика вже буде видно. І коли на кубику випадають очі, то вовк прокидається і бачить того, кого помітно із-за кущика. І всі персонажі, кого видно, ховаються на початок гри. Потім вовк знову засинає, і завдання перевести всіх своїх гравців до кінця поля, щоб вовк їх не побачив. Гра максимально добра, тут ніхто нікого не з'їдає, просто ховаються персонажі ті, яких побачив вовк. Вже можна починати грати з 2,5 років. Ця гра дуже сподобається при грі разом з друзями. Я впевнена, що буде дуже весело вам. Наступна гра – це ось такі лабіринтські черепахи. Взагалі дітки дуже люблять лабіринти, і саме цей перший лабіринт, він з такими об'ємними 3D-фігурками. У нас є книжечка із завданнями. Тут всього 3 рівні.
Спочатку задіяний тільки такі персонажі, як черепашка, дуже милі персонажі, черепашка і кролик. І виставляється відповідно завдання по схемі. Ось у мене тут стоять три ялинки і тут кубок. І черепашці потрібно пройти до кубку. І потрібно прокласти правильну доріжку до неї. Цікаво, що тут доріжки не зовсім прямі, бо це було б вже занадто легко, і така гра дуже швидко наскучила б вашій дитині. От, а трошки такі хвилясті доріжки. На ускладнення, якщо йти, може стояти кролик, і кролику потрібно добратися до кубку. Виконав один рівень, переходиш до іншого. Третя гра, яка отримала премію «Найкраща гра 1998 року», називається «Зіке-заке» – циплячі перегони. Історія даної гри така, що одного разу на пташиному дворі трапляються справжні олімпійські перегони. Потрібно одному курчатку наздогнати інше. Щоб це зробити, потрібно подивитись на фішку, яка йде наступна. У нас це перо. Я граю жовтим курчатком. Отже, я знаходжу тут жовте перо. Немає перо. Я кладу фішку назад, і хід переходить до наступного гравця. Цьому гравцю вже потрібно знайти три яйця. Є три яйця. Переходить на наступний хід, кладе фішку назад, на те саме місце. Так далі проходить по черзі наступний гравець, зелений та синій. Коли, припустимо, я вже наздогнала цього гравця і стою поруч біля нього, мені потрібно шукати курча. Наступну фішку. Якщо я тут знаходжу цю фішку, я перестрибую і забираю собі його хвіст. І забираю собі. Якщо б наші гравці стояли ось так, тобто мені потрібно перестрибнути через двох. Я шукаю черв'яка на бутерброді. Допустимо, я знайшла його. Перестрибую і забираю хвости удвох. Виграє той, хто забрав собі хвости всіх гравців. Тобто, якщо ви граєте удвох, потрібно зібрати собі тільки два хвоста. Ось і всі правила. Під час цієї гри виникає такий азарт, як під час справжніх спортивних змагань. Особливо, коли ви вже запам'ятали багато фішок, деякі лежать, і граєте просто на швидкість, то це виходить дуже весело. Прекрасно тренує пам'ять, бо попробуй запам'ятати, де яка фішка лежить. Щоб спростити цю гру, можна грати на меншу кількість фішок. Наступна остання гра називається «Вовк іде». Історія гри така, що у вовка свято, у нього день народження. Він рухається по своїй стежині до хатинки.
А друзі несуть йому подаруночки, вони хочуть привітати свого друга. Наприклад, я буду грати ось цією білочкою. Я беру собі картку, на ній показано, скільки я можу зробити кроків. Білочки це 4, ось цього звірятка 2, у ворони 3, оленятка теж 3. Я сама обираю, скільки я хочу зробити кроків. Наприклад, я походжу сюди. Відкриваю фішку, в мене подарунок блакитного кольору фішка, я можу принести один подарунок. Кладу собі на планшет цю фішку. Далі наступні звірятка ходять, якщо я один зробила хід, вовк просувається теж на один хід. Допустимо, звірятка інші походили далі, я хочу походити сюди. Що у нас тут? У нас перешкода. Я дивлюсь, чи стосується вона мене? Стосується. Тоді я відкриваю завдання, беру карточку. Якщо у нас карточка зелена, це завдання виконує тільки білочка. Наприклад, на лісовій галявинці сумує їжачок, давай розвеселимо його. Заспівай веселу пісеньку, замінюючи слова різними звуками – нявканням, кваканням, гавканням і так далі. Якщо в мене попадається карточка з жовтим фоном, тоді завдання виконує вся команда. Сьогодні так спекотно, що зморила на сонечку. Після сну обов'язково треба розім'ятися. Гравець, що витягнув картку, завдання показує рухи, зарядки, а всі інші учасники повторюють за ним. Зробіть 2-3 вправи. Відкладаємо цю карточку, зробили вправи і рухаємося далі. І так нам потрібно зібрати сині фішки з подарунками. Якщо нам потрапляє фішка, наприклад, з доріжкою, ми дивимося, чи стосується вона нас. Для білочки це не є перешкодою, тому білочка може просто стояти тут на відкритій фішці. Якщо нам потрапляє фішка ось таким сплячим вовком, це означає, що вовк не робить ходу, він заснув. Якщо ж у нас ось така корзинка, ми додаємо її до планшету, і це означає, що ми можемо принести не один подаруночок, а вже два подаруночки. Сюди теж покласти ще один подарунок. Якщо у нас попадається фішка з самокатом, означає, що можна зробити ще один хід. Гра вважається завершеною, якщо друзі набрали мінімум 5 подаруночків, всього можна знайти 10 подарунків. Подивіться, як гарно виконано, потрібно розкласти подарунки на свої місця.
Чудово, що це командна гра, тут ніхто ні з ким не змагається, потрібно підтримувати один одного. А тут можна також обмінюватися фішками, якщо персонажі стоять поруч. І якщо друзі прийшли першими за вовка, тоді гра вважається завершена. Ми вітаємо вовка з днем народження і даруємо йому подарунки. Ось такі перші стратегічні ігри ми з вами сьогодні розглянули. Класно, що в деяких із ігор, хоча вони і настольні, можна також і рухатись, як у грі «Вовк іде». Будемо вам вдячні за ваші лайки та підписку. Пишіть в коментарях, чи грали ви вже ці ігри, як ви грали, чи сподобалось вам. І до зустрічі в наступному відео.